Найтоповіший телефон Samsung, якщо не враховувати розкладушки, це Galaxy S25 Ultra. Вбудований штучний інтелект, топова камера та продуктивність – ну просто еталонний флагман. А як би не так? Тому що знімає посередньо, штучний інтелект недалеко відійшов від провалу Apple Intelligence і найголовніше, ним неможливо користуватися. Чи все справді так, або ж я просто перебільшив заради інтриги? Зараз дізнаємося. Мене звати Костя, ви на каналі Fopi, тож поїхали! Для початку торкнемося дизайну. Цьогорічний флагман нарешті отримав хоч якесь скруглення та згладження гострих кутів, притаманних моделям Ultra в S-серії. Його ніби поголили і зрізали те, що раніше різало не тільки очі, а ще й руки. Таким чином він став приємніше лежати у руці, але до комфорту айфонів йому все ще далеко. Як і минулого року, рамка титанова, а задня кришка та екран вкриті Gorilla Glass Armor, і він доступний в чотирьох кольорах. У нас же ось такий чорний титан, який виглядає дуже солідно. Розташування портів, кнопок та блоку камери стандартне, тож зупинятися на ньому не будемо. А от про дисплей поговоримо. Екран насичений Dynamic AMOLED 2X з діагоналлю 6,9 дюймів та роздільною здатністю Quad HD+, 3120 на 1440. Але за замовчуванням роздільна здатність екрану в системі виставлена на Full HD+. Тож, якщо бажаєте, можете змінити на найвищу, але враховуйте той факт, що жрати батарейку буде більше. Маємо частоту оновлення адаптивні 120 Гц, які будуть задіюватися тільки під час анімацій чи геймінгу. Це зроблено для того, щоб зекономити заряд батареї в ті моменти, коли немає сенсу оновлювати екран більше разів, ніж відмальовано кадрів. Присутній аналог True Tone, який підлаштовуватиме баланс білого на екрані під оточуюче вас світло, щоб завжди відображати кольори якомога реалістичніше. Але все одно, якщо порівнювати екрани Samsung та iPhone, у яблука кольори більш насичені та глибинні, у той час як у S25 Ultra вони якісь бляклі та матові. До речі, а куди поділося антиблікове покриття екрану?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Все нормально, без паніки, антиблік на місці. Але я ж вас знаю, ви по-любому зверху наклеїте або плівку, або скло якесь дешманське китайське, і те антиблікове покриття екрану буде от. Систему на собі вертить топовий Snapdragon 8 Elite Gen 4. У допомогу йому 12 ГБ оперативки та можливість розширення її за допомогою внутрішнього сховища до плюс 8 ГБ. В сумі виходить 20. З таким сетапом Android 15 та самсунгівська оболонка One UI 7 просто літає. З іграми також проблем ніяких, але затестимо їх пізніше. А поки про фішки. Одна з найбезглуздіших речей в цьому телефоні – Це стилус S Pen. Він може розпізнавати рукописний текст. Раніше міг керувати камерою за допомогою кнопки на ньому, але зараз Bluetooth з нього прибрали, і тепер це просто стилус. Але ним прикольно щось малювати або розмальовувати, такий собі антистрес. А от що точно не безглуздо, то це фішки Galaxy AI, штучного інтелекту, вбудованого в систему. Давайте пройдемося по його можливостям, бо тут, на відміну від бюджетників, у нас повний фарш. Дзвінки та перекладач. Переклад у реальному часі під час телефонних дзвінків. Він може замінювати ваш голос та голос співрозмовника на переклад з озвучкою і додатково розпише розмову з перекладом у вигляді чату. А якщо бесіда відбувається віч-на-віч, телефон так само зможе перекладати усе у схожому з дзвінками форматі. Написання текстів. Допоможе упорядкувати та покращити написаний або вибраний текст. Сюди входять рекомендації з граматики, змінення стилю написання, створення зведень, винесення головного у вигляді тез або таблиць та переклад у чатах. Асистент нотатків використовує частину функціоналу Writing Assist для ваших нотаток, а також може генерувати зображення за описом чи малюнком. Транскрипція перетворює виклики та голосові повідомлення на текст, а потім може створити їхні зведення для зручного перегляду. Браузер робить та зачитує короткі зведення інтернет-сторінок, перекладає текст і зображення, редагування та генерація зображень. Допоможе видаляти зайві об'єкти з фото, переміщувати обрані та генерувати нові, змінення стилю фото від реалізму до мальованої карикатури. Малювання перетворює ваші ескізи на згенероване ШАІ зображення, створює фото на основі текстових запитів, контроль звуку, усуває зайві шуми на відео та збалансовує гучність мовлення, вітру та фонових звуків. Наубріф – персональний звіт з порадами та пропозиціями, які спираються на час та контекст ваших задач та дій. А тепер давайте пограємо. Жаліти я його не буду, тож давайте одразу з козирів. Genshin Impact. Максимальні налаштування графіки, частота кадрів на 60. Гра просто літає. Геймплей максимально плавний та комфортний. Картинка бомбезна та дуже приємна. Зізнаюся, в якийсь момент я справді грав в Genshin, і тоді у мене був ігровий Asus ROG Strix. І навіть на ньому я зміг виставити лише середнє налаштування графіки, а тут максималка. Ну окей, я звісно розумію, що тут адаптована система, тут не такі наворочені текстури, але все ж таки, ніфіга собі. І, будь ласка, не цькуйте мене за Genshin, я вже в нього не граю. PUBG Mobile. Графіка на Ultra HDR, FPS в налаштуваннях можна поставити лише на 45. В грі отримав стабільний 45 кадрів і дуже красиву та плавну картинку. Але для більш комфортної гри особисто мені потрібно хоча б 60 кадрів. Тому перемкнувся з ультра на максимум та 60 кадрів. Тут все так само красиво, хоча і текстури не в 4К, як на ультра, але так само якісно і вже в 60 кадрів. Біометрія та безпека. Тут встановлений підекранний сканер відбитків пальців та є розблокування за обличчям. Працює швидко та досить чітко, але іноді в темряві не вивозить і доводиться прикладати палець. А зараз, як на мене, найцікавіше.
Тест камери. Заради цікавості порівняємо її з iPhone 15 Pro Max. Але спершу пройдемося по характеристикам. S25 Ultra має 4 задніх камери на 200, 2 по 50 та 10 мегапікселів і фронталку на 12. Це дозволяє обирати між широким кутом 0,6х, основною камерою з 1х та цифровим 2х, додатковим модулем з оптичним 3х та телефото з 5х та 10х. Ну і славнозвісне 100х теж на місці. Але нагадую, що це цифровий зум, який дуже спотворює картинку. Тож, яка ситуація з фото та відео вдень? Фото з хорошим освітленням на усі об'єктиви виходять класні. Ліворуч можете бачити фото на 15 Pro Max, а праворуч на S25 Ultra. Відео 4К 60 кадрів теж гарні. Стабілізація відпрацьовує чудово на обох пристроях, а картинку можете порівняти самі. Проста задача для флагманів, чи не правда? Давайте ускладнимо тест та перейдемо до нічної зйомки. Фото вночі пристрої роблять достойні. Відео вночі – це взагалі окрема тема. Це дуже складний кейс як для iPhone, так і для Samsung, тож залишимо бідолашним сили на останній тест – фото місяця. Тож, наводимося на обох пристроях та однаково збільшуємо. Фоткаємо і переглядаємо результат. Найбільш скандальна тема для мобілок серії Ultra. Можливо, ви бачили відео, як люди фоткали ліхтарі в темряві на Samsung, а він у висновку домальовував місяць. От зараз ми це і перевіримо. От і попався підлий корейський брехун. Все ж таки це виявилося правдою і, чесно кажучи, це трохи крінжово бачити. Окей, давайте залишимо це на роздуми Samsung, бо я вже бачу, як він почервонів. Батарея та автономність. Тут встановлена батарея на 5000 мАч, якої з головою вистачає на цілий день активного використання. Плюсом у мене завжди була ввімкнена роздача інтернету з нього, і навіть так проблем з автономністю ніяких не було. З приводу зарядки, то вона дуже швидка. Підтримується потужність до 45 Вт, що дозволяє зарядити телефон від 0 до 100 трохи більше ніж за годину. І якщо ви не знали, розповідаю про класну фічу флагманських Samsung – це реверсивна зарядка. Ваш телефон може по бездроту заряджати інші пристрої. Просто вмикаєте цей режим, кладете гаджет на спинку Samsung і все заряджається. Дуже корисно в певних ситуаціях, коли потрібно зарядити інший пристрій, а павербанку чи навіть зарядного кабелю просто немає. Ну що ж, до висновків. Насправді, це був один з найприємніших телефонів, яким мені доводилося користуватися. З часом я звик до його габаритів та відносно гострих кутів і стало дуже комфортно. І це був чи не єдиний його мінус для мене. В усьому іншому мені дуже сподобався цей пристрій. Samsung – це взагалі мій улюблений виробник гаджетів.
Ну, після Apple, звісно. І це дійсно достойна альтернатива айфонам, тому що тут ми маємо класну камеру, еталонну продуктивність, приємну оболонку і ще багато інших деталей, що і роблять смартфони Samsung такими класними. А S25 Ultra – це нереально продуктивний монстр, який виконує будь-яку вашу задачу. Тож, дякую вам за перегляд. Як завжди, напишіть у коментарях, як вам цей пристрій. І не забувайте про лайк, підписку та дзвоник, щоб не пропускати наступні крутезні відео. До зустрічі!